І почув Їтро, жрець Мід'янський, Мойсеїв, тесть, усе, що зробив був Бог для Мойсія та для свого народу Ізраїлового, що вивів Господь Ізраїля з Єгипту. І взяв Їтро, Мойсеїв, тесть, жінку Мойсеєву Ціпепеору, по відісланні її. Та обох синів її, що імення одному гершом, бо сказав був я став приходьком у чужому краї. А імення другому Елізер, бо Бог мого батька був мені поміччю. І визволив мене від фараонового меча. І прибув Їтро, тесть Мойсеїв, і сини його та жінка його до Мойсія в пустиню, де він отаборився там біля Божої гори. І сказав він до Мойсія: Я, тесть твій Їтро, приходжу до тебе, і жінка твоя, і обидва сини її з нею. І вийшов Мойсей навпроти свого тестя, та й уклонився до землі, і поцілував його. І питали вони один одного про мир, і війшли до намету. І оповів Мойсей своєму тестові про все, що зробив був Господь Фараонові та Єгиптові через Ізраїля, про всі ті труднощі, які він спіткав, був по дорозі, та Господь визволив їх. І тішився Їтро всім тим добром, що вчинив Господь для Ізраїля, що визволив його з єгипетської руки. І промовив Їтро, благословенний Господь, що визволив вас з єгипетської руки, та з руки Фараонової, що визволив народ з під руки Єгипетської. Тепер я знаю. Що Господь більший за всіх богів, бо зробив це за те, що єгиптяни вихвалялись над ними. І взяв їтро, Мойсеїв, тесть цілопалення та жертви для Бога. І прийшов Аарон та всі старші Ізраїлеві їсти хліб з Мойсеєвим тестем перед Божим обличчям. І сталося на завтра, і сів Мойсей судити народ, а народ стояв навколо Мойсея від ранку аж до вечора. І побачив тесть Мойсеїв, усе, що він робить народові, та й сказав. Що це за річ, що ти робиш народові? Для чого ти сидиш сам один, а весь народ стоїть навколо від ранку аж до вечора. А Мойсей відказав своєму тестові, бо народ приходить до мене питатися суду Бога. Бо як мають вони справу, то приходять до мене, і я суджу поміж тим і тим, та оголошую постанови Божі та закони його. І сказав тесть Мойсеїв до нього недобра ця річ, що ти чиниш. Справді стомище й ти. І народ той, що з тобою, бо ця справа тяжча за тебе. Не потрапиш ти чинити її сам один. Тепер послухай мого слова, пораджу тобі, і буде Бог із тобою. Стій за народ перед Богом і принось справи до Бога. І ти остережиш їх за постанови та за закони, і об'явиш їм ту путь, якою вони підуть, і те діло, яке вони зроблять. А ти наздриш зо всього народу мужів здібних, богобоязливих. Мужів справедливих, що ненавидять зиск, і настановиш їх над ними тисяцьками, сотниками, пеятедесятниками та десятниками. І будуть вони судити народ кожного часу. І станеться кожну велику справу вони принесуть до тебе, а кожну малу справу розсудять самі. Полегши собі, і нехай вони несуть тягар із тобою. Коли ти зробиш цю річ, а Бог тобі накаже, то ти втримаєшся, а також увесь народ цей прийде на своє місце в мирі. І послухався Мойсей голосу тестя свого, і зробив усе, що той був сказав. І вибрав Мойсей здібних мужів зо всього Ізраїля, і настановив їх начальниками над народом тисяцькими, сотниками, п'ятидесятниками та десятниками. І судили вони народ кожного часу. Справу трудну приносили Мойсеєві, а кожну малу справу судили самі. І відпустив Мойсей тестя свого, і він пішов собі до краю свого.